В Україні можуть знизити мобілізаційний вік до 18 років. Відповідне рішення збираються затвердити вже в перші місяці 2025 року. Зараз чоловіки від 18 до 25 років вважаються призовниками і не підлягають мобілізації. Призовників віком до 25 років можуть мобілізувати в разі, якщо вони служили в армії. Всі решта чоловіків віком до 25 років можуть долучитися до війська лише добровільно. Поки рішення не ухвалено, але ймовірне зниження мобілізаційного віку з 25 до 18 років в Україні залишається однією з найгарячіших тем. Ми спитали в шосткинців, що вони думають щодо ймовірного зниження мобілізаційного віку.
Я вважаю, що це неправильно. Я вважаю, що 18 років це ще дитини. Вони не мають бути забирати, це наш генофонд. Тому що з 25 років ще хай буде так. Я проти того, щоб зменшували мобілізаційний вік.
Молоді все рівно хлопці, вони вже знають, що вони патріоти і вони самі цього прагнуть. Як вирішать, так і буде, що зробити.
Это придурки. Я не знаю, как родители просто будут относиться к этому, но это дуристика.
18-річних, я надію, що це наша молодь і не потрібно такий вік брати його, тому що що туди в нас останеться? О? Одні пенсіонери, а залишиться повинні ж молоді хлопці. Жалко дуже їх. Я вважаю, що не потрібно такий вік. Уже писала там вже з 25 років. Ну, вже так, а навіщо з 18? Бо? Я вважаю, що це не потрібно з 18.
Отрицательно однозначно.
Чому?
Ну как же, это уничтожение молодого поколения. Пусть договариваются.
Желает, кто Хочет.
Кто хочет воевать, пусть воюет.
Конечно, против. Начальники детей. Пускай. Хоть человек 100 туда отправят, тут и будет хорошо. И слава богу будет. Будет все работать. И заводы будут делаться, все будет.
Парней убивать это нет. Хоть у меня дочка, но парней нет. Мне очень жаль их.
Нельзя снижать до 18 лет тем более. Нельзя, иначе мы геноцид весь потеряем. У нас и так рождаемость упала очень сильно.